Мобільний телефон.
Да, я ще хотів попитати.
Так.
Можна?
Так, так.
А що ви робили на городі в моєї сусідки чи сусідів?
Що ми робили?
Ну, ви як виходили і гукали мене.
У вас є наявна інформація, ми там нічого не робили.
Ви виходили з города, ви виходили з города, ви виходили з города і.
Мобільний телефон ваш. Не перебивайте. Шановний, надайте мій документ, якщо ви відмовляєтесь надати свій документ, я вас змушений затримувати.
Я питаю, що ви робили?
Надай, надаєте документ чи ні?
Можна запитати?
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, це є моя вимога, надайте військово-обліковий документ, е, що підтверджує вашу особу.
Е, Музиченко, я так розумію.
Так точно. Я ж посвідчення неодноразово вам показував.
А можна, давайте так, спочатку я.
Я хочу розуміти, з ким я говорю.
Я попитав, я попитав, дайте, будь ласка, відповідь на запитання, що ви робили на городі у моїх сусідів.
Ви мені... Дивіться, якщо ви е, не відмовляєтесь надавати е, мені документ, який посвідчує вашу особу, я це розціню як злісну непокору і змушений буду вас затримати для встановлення особи.
Ой, господи, я попитав, я попитав, що ви робили?
Вам зрозуміло? Надасте документ?
Я попитав, що я дам обов'язково, якщо ви...
Надасте документ чи ні? Надайте. По вимогі працівника поліції.
Я дам обов'язково після того, якщо ви відповісте, що ви робили.
Ви відмовляєтесь? Шановний, якщо ви відмовляєтесь, я буду розцінювати це як непокору законній вимоги працівника поліції і змушений буду вас затримувати.
Давайте так. Я вас попитав.
Ви відмовляєтесь чи ні?
Я вас попитав, що ви робили у сусід... у сусідів на городі.
Я вас ще раз запитую, ви відмовляєтесь?
п'ятнадцять хвилин тому ви ходили по городу сусіда.
Ви відмовляєтесь надати документ, який посвідчує вашу особу?
Я хочу... Я не відмовляюся, я вас попитав, що ви робили?
Я, дивіться, сказав вам, моя законна вимога згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, надайте документ, що посвідчує вашу особу, або надайте військово-обліковий е, документ, так як в період дії військового часу ви зобов'язані мати його при собі.
Обов'язково. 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 Ну не в себе на, ну не в себе на подвір'ї, я його не повинен носити з собою.
Ви відмовляєтесь?
Будь ласка, дайте відповідь, що ви робили в сусідів на моєму, ну, в моїх сусідів на городі.
Ви відмовляєтесь надавати? Ви затримані. Ви затримані.
Не чиніть опір. Не чиніть опір.
Ти, блядь, піздець. А ви думаєте, що ви інваліда затримали?
Да, да.
Федорович, погукайте, будь ласка, когось. Федорович, ви погукаєте когось чи ні?
Ви затримані. Не чиніть опір.
Зараз е, старосту погукаю.
Сука, мене спина поламана. Не чиніть опір. Виконуйте законні вказівки. Блядь, спина ж поломана, ёб твою мать! Блядь, за що? Давайте я встану спокійно.
Ні. Ми вас неодноразово прохали.
Ну давайте я встану і все.
Ні, ви вже затримані згідно статті тридцять сьомої Закону України про національну поліцію. Також відносно вас буде надягнений спеціальний засіб кайданки.
А я поняв, встану, я не буду чинити.
Ні.
Дивіться, я ж не буду чинити.
Давайте руку за спину, співпрацюйте і фізичну силу до вас застосовувати не будемо.
Буду співпрацювати.
Руку за спину. Ви затримані, руку за спину.
Та, блядь, буду.
Щоб ми не наносили вам ніяких ушкоджень, співпрацюйте.
Я ну хлопці. Я вас кажу, ну нормальні люди.
Сергійович, ти, да.
Надайте руку за спину.
Я кажу, нормальні люди, встаньте, пожалуйста, з мене.
Добре.
Ні. Руку за спину. Шановний, руку за спину. Законна вимога працівників поліції. Руку за спину.
Та підождіть, дайте я встану. В мене спина по...
Спокійно, руку за спину.
В мене спина поломана.
Ми вас піднімемо і не будемо до вас застосовувати фізичну силу.
В мене спина поломана.
Спокійно, руку за спину і ми піднімаємо.
Хлопці, спина поломана.
Ні.
Подаєте руку за